Доброго дня! Сьогодні двадцяте листопада дві тисячі двадцять другий рік. Сніг з дощем. Такі ось сосулечки висять. Дивіться, які сосульки висять. Бачите? Ось сосулечки. Ось. Холодно. Кажуть, зимно. Випав сніг, а зараз іде дощ зверху снігу. І буде в нас голольот. <laughs> Ось хрумтить під ногами корочка така із льоду. Ось такий у нас кінець листопада. Перший сніг випав, на другий день розтанув. Там воно в нас озимина посіяна. Це добре, що випав сніг, бо вона в нас не така ще мощна. Да. Багато років назад, дуже багато років назад, була така сама погода. І в нас із чоловіком народилося дитятко, дівчинка, дочечка наша перша. Ось бачите, на кущу йошти. Ось льод. Бачите, льодок такий. І он там яблучко висить на дереві. Не зняли ми його, так воно й висить. Може, яка пташина поклює. І народилася в нас дочечка. Наша перша дитина. І така сама, точно така сама була погода. Тоді автобус в наше село, там, де я раніше проживала, в Знаменському районі, не йшов. Я пам'ятаю, як чоловік мій наняли машину, відвезли мене в лікарню, а забирали, автобусом доїхали на гору там, на посілок, а в село наше йшли ми пішки. Сестра, я, Володя, і несли малесеньку дівчинку, нашу першу дочечку.
Бажаю їй, щоб вона була коханою, щоб кохала, щоб її діти завжди тільки радували, <laughs> щоб вона ніколи не мала смутку. А саме головне, щоб закінчилася війна. І тоді будемо і ми щасливі, і діти наші, і внуки. Бачите, ось така в мене сьогодні день. Ніби й радісний, а й сумний. Бачите, озимина покрилася снігом. Зверху йде дощ і береться все такою корочкою. Ось. Чуєте, як корочка така ось. А рукою, рука <laughs> хотіла в другу руку взяти телефон, бо та вже замерзла рука. Іде дощик, і вітер такий, і холодно. Малину цю ми не обрізаємо ніколи. Тут зрізали. Ой, накопала малини одіслать і не одіслала посилку. Ось така я нехороша людина. Не одіслала. Надо було раніше. Ну що ж, так вона і лежить, та малина. Надо було хоч прикопати її, щоб потім посадити. Я не прикопала її. Що, гусочки? Воно хозяйственний двір, і там гуси ходять. Були такі грязні, а зараз сніжок, а вони стають чистенькі. Що ви кричите? Що? Почула, що я розмовляю. <laughs> І шумлять. Так, перший сніг розтанув, це вже у нас другий сніг. Може й розтане, а може й ні. Ось така в нас зараз на двадцяте листопада така в нас погода. А ти що нявкаєш, мій котик такий? Мій ти котик такий. Ти думав, що я тобі їсти винесла? Да, ти думав, що я тобі їсти винесла. Ні, ні, ще не винесла. Ну що, пока-пока.